Це хто це? Хто це?
Ой. Добрий ранок, все, вже пішов запис. Так що вже тільки про пристойне. Ой, доброго ранку. Доброго ранку, прекрасні лідери. Бачите, Аня пчихнула, правда?
Правда, правда.
Та, ще й яка? А хто скаже, що буде прекрасні, хай кине в нас камнем, да? У нас зараз буде через півгодинки уже історія успіху, бо в нас ще ж є лідери, які не розказували свої історії успіху, а це ж момент визнання. Треба, ви теж подивіться, хто у вас там ще не розказував. Я знаю, що у Віти Анічка ще Михайленко не розказувала. Правильно я прізвище назвала? Ось, бо Віта тоді була
Та Алла Михайленко, так.
да, в родшоу. Ось, може, ще в когось. Тому я знаю, що Віточка ще буде з Русланом у нас спеціальні гості з історії успіху. І тому, якщо ще в когось є, то ну, буквально ще одну людину, тому що на визнання золотих президентів має бути максимум часу. Тому у нас зараз залишається 27 хвилин. Давайте поговоримо про те, що в грудні зробила велика кількість людей ранг ІММ. В січні не всі повторили, але це нормальна тенденція. Ну, воно повторюється з року в рік, молоденькі ІММ не всі підтягнулися під об'єм. Ну, якби це не дуже радісно, але це життєво. На наступний рік їм буде вже легше. Анютка, зараз, моя хороша, я працюю, ти поки що пограйся. І виходить, що... Боже, Аня, тихенько. І зараз ті, хто підтримали... Анютка, просто пограйся, добре? Ті, хто підтримали ранг ММ, зможуть поїхати в Шпаєр, отримати велике натхнення, отримати мотивацію, і все буде добре. Це ж не справа. Анюта, будь ласка, у мене йде Zoom, добре? Потім, коли закінчиться Zoom, ми з тобою пограємось, добре? І ну, все буде добре.
Я хочу пісяти.
<laughs> Господи. Оксаночка, цю <laughs> беріть слово.
Мама, ти со мною.
Доброго ранку.
Мама.
І з радістю перейму цю естафету.
Про об'єми лютого, які є стратегії, зараз я повернусь через пару хвилин. Які є стратегії, щоб люди підтримали ММ, кому треба в Шпаєр, і ІММ, хто завершує уже промо на Хорватію.
Добре.
А я зараз повернусь.
Ну, я думаю, що, дорогі наші лідери, варто поділитися, у кого що найкраще працює, якщо навіть оглядатися на січень місяць, як закривалися ранги, робились товарообороти, тому у кого є чим поділитися дійсно ефективними такими стратегіями, то беріть слово і діліться. Те, що дійсно робоче, те, що у вас показують гарні результати ваші партнери і у вас також. Олена Володько, будь ласка.
Вітаю всіх. Ну, мені здається, що найсаме працююче зараз це наша новинка, її вихід і те, що ми, навіть якщо ми ще не маємо прямо от баночок, да, в тій кількості, які треба людині, але ми маємо час і розуміння підготувати багатьох людей. Тому у мене, наприклад, є і в мене, і в команді ті люди, які дуже зацікавилися, тобто це нові клієнти, да, нова цільова аудиторія, люди, які навіть, можливо, не чули, ну, не хотіли чути там про оздоровлення FitLine, але їм хочеться схуднути, і їм це дуже прям цікавий момент, вони підтягуються на це до FitLine. От, але, наприклад, якщо ми чекаємо передзамовлення, да, там, чи чекаємо, поки в повній мірі буде цей продукт, ми їх готуємо. Тобто хтось навіть підписався, щоб вже почати пити базовий набір, да, готуватися, якщо ми пояснюємо, що це дуже треба спочатку, да, підготуватися. Хтось вже там перекинув гроші на новинку, щоб коли вона буде, її купити. І знову ж таки, плюс разом, ну, базовий сет. Тобто це дуже зараз важливо, і я бачу, ну, дійсно гарний приріст, гарний результат, і ті, хто навіть там дотягували, якісь там доробляли свої моментики, то от за рахунок нової такої епохи, нової ери, скажімо так, то вийшло це зробити. От. І ми вчора з Маріною там мали трошки переписку, і я дійсно дуже прям настойчиво рекомендую всім своїм клієнтам і клієнтам своїх партнерів дійсно спочатку, ну, почати з базового набору, хоча б там якийсь там тиждень-два, ну, а якщо вони чекають новинку, то може і довше, да, щоб їм якось трошки, ну, підготуватися. І це дуже важливо. Не раджу своїм продавати капсули без базового сету, да, бажано ще й з маслами і так далі. От, тому на цьому зараз акцент я бачу і в своїй команді, і на цьому бачу зростання і прихід нових партнерів в тому числі, для того, щоб потім вони худнули декілька місяців з новинкою. Дякую.
Дякую, дякую.
Так, підтримую. Наш невловимий топ-шейп, дуже важливо перед тим, як ви зловите топ-шейп <laughs> продажу, то ще перед цим попити сет, масла. Я не встигла зробити предзамовлення в Іспанії. Виявляється, було до 12 лютого, а виставили, здається, 10-го. Ну, коротше, <laughs> ми тут провтикали.
А поділіться ж тоді лайфхаками, як у деяких лідерів в Україні велика кількість топшейпів є.
Я сама не знаю. Я реально сама не знаю, тому що у мене особисто була можливість мізер заказати. Може, є якийсь неправильний топ-лідер в країні, але у кожного свої. Давайте поділимось, хто у нас тут є з великим запасом.
У мене були предзамовлення в Німеччині, хоча там не всі офіси якось про це знають, але за рахунок того, що я їжджу тут в маленький цей офіс, музей, да, і там є російськомовні ну, якби, колеги, то ну, в них там якось були предзамовлення ну, по посиланню, і там було по 3 штуки на людину, яка за абонементом, ну, на німецького партнера. От, і вони прям розсилали ну, на почту цим людям. І мені люди писали, що ми там замовили собі 2 або ми там замовили 3. І вони ще не отримали. Але я знаю, що мені цей офіс вже сказав, що наприкінці лютого вони мають отримати, і наприкінці лютого німецьким партнерам ще будуть розіслані ну, оці якби бланки на предзамовлення, ще по 3 штучки вони можуть замовити, але коли там, можливо, там в березні, в кінці березня вже воно буде. Тобто таку я інформацію по Німеччині була.
В Україні. Да, дякую. В Україні ось теж було оголошення про предзамовлення, і я ж його розміщала в кожному чаті. 10-15 штук можна було замовити. І вже зараз люди почали отримувати цю партію, яку оплатили в кінці січня або в перших числах лютого. Тому були люди, яких було ще раніше, я бачила в оголошеннях, але, ну, якщо чесно, я не допитувалась, тому що, ну, я знаю, що були можливість купити на кожен номер ID. Хтось, можливо, у Польщі теж могли трошки легше купити, ніж в іншій країні, бо в Польщі на 300 з чимось людей в залі було 1500 топ-шейпів. Ну, кожен уже як Крутиться як може, називається. Але насправді Топшейп буде десь до середини весни, ну, казав Гідо, що вже буде в достатній кількості, і зараз просто налагоджують виробництво. Так, Танюша Радзієвська, каже.
В Польщі теж не так просто було замовити, щоб ви розуміли. Тобто там теж треба було зреагувати на якесь повідомлення, тому наші партнери, ну, не зразу змогли купити, а потім вже, коли ми запитали, як це можна отримати, то вже нам тоді сказали, знову ж таки, по цьому замовленню, які партнери отримали на свій емейл. Що треба зараз, дивіться, фокус. Треба мати абонемент, без абонемента вам Топшейп не продадуть. І ходити на заходи компанії, тому що ті, хто були на заходи компанії, їм в першу чергу відкривалися ці пропозиції. Тому, ну, це щодо Польщі, щодо Німеччини, тому що в Німеччині теж були предзамовлення для тих, хто був на kick-off, хто має абонемент. Тому людина захотіла купити Топшейп, а нема абонемента. І до побачення. Таке.
І я знаю, що й деякі лідери викупляли на ті номера ID, просили партнерів викупити.
Дякую.
Ну, хто не хотів, наприклад, не всі учасники Kick-Off хотіли купити Топшейп. Були там ж багато і новачків, і гостей, які ще не розуміли, який це шедевр, чи наскільки це цікавий продукт. Я особисто поділюсь з вами досвідом, я вживаю 3 капсули в день. Я вживаю 3 капсули в день в обід. Мені ну, перед вечерею просто не встигаю. Я, ну, такий якийсь ритм життя, що в мене то вдома немає, то я вже щось поїла. Ну, коротше, і цих навіть 3 капсули мені дають зміни. Звичайно, ну, якби компанія, до речі, зараз дуже просить, ми вже багато хто отримали особисту інформацію, що не публікувати кількість часу, яка пройшла, скільки кілограм ви скинули, просто фото до і після, і перелік продукту, який ви вживаєте. От такі от зараз перестороги. Не знаю, з чим це пов'язані, але раз компанія так це, ну, тщательно, як це буде українською, дуже, ну, коротше, дуже ретельно, да, дуже ретельно просить.
Ретельно, ретельно.
І я теж прошу підтримати цю філософію. Нехай буде добре. Так, Танюша Радієвська підняла ручку, я хотіла ще про об'єми поговорити. Таня, будь ласка.
Да, всім доброго ранку. Ну, що стосується <clears throat> топшейпів, да, то да, робили предзамовлення, як сказала Лена, в Німеччині, і я так само робила. Ми дивилися Які є партнери в Німеччині, в кого є або, а у людей в Європі зазвичай або є, це круто, тому що вони реєструються, в них автоматично йде ця підписка, і далі, ну, якщо, звичайно, не відмовляються, то або є, і ми брали теж ці предзамовлення, чекаємо їх. В Польщі були, теж робили, в мене вже дівчата трішки там пополучали, поотримували вже ці топшейпи. Ось, ну і в Україні, да, було оголошено предзамовлення, ми його робили, дещо отримали, дещо ще чекаємо кожного дня на зв'язку з офісом, зі складом, тому що реально я вам скажу, що людей дуже багато хто цікавиться і хоче цю новинку. І дуже важливо, як уже було сказано, доносити, що треба починати з базового сету. У мене зараз є багато людей в спілкуванні, і вчора в мене, наприклад, відбулася реєстрація через те, що людина хотіла новинку. Я розповіла, з чого починати взагалі, що за продукти. Ви питаєте людину, да, ви взагалі знайомі з продуктами FitLine? Людина там відповідає «ні». Тоді я вам розкажу, як правильно, як рекомендує наукова рада компанії, да, з чого починати, і розповідаєте, даєте коротенько про базовий, і люди легко, ну, зазвичай, у мене вже так декілька випадків, що ось, да, давайте я почну з базового сету і потім продовжу з TopShape. Ось. Тому це дуже класний зараз такий інструмент для того, щоб додавати людей в свою команду, і в клієнтську, і в партнерську, починаючи ніби як з TopShape, да, але потім люди беруть базовий сет. Ну і, звичайно, да, звертати увагу на абонемент, тому що, наприклад, зараз там акції в Німеччині, да, і треба абонемент, треба квиток на продуктову академію і скористатися акціями дуже класні, які, до речі, дуже рідко бувають в Німеччині. Тому це про те, що якщо у вас є де люди, слідкуйте теж за акціями, за можливостями, тому що вони скрізь є і скрізь можна ними користатися, якщо тримати, як то кажуть, руку на пульсі. І це додає і об'ємів, і, звичайно, реєстрації, і не тільки у вас, а й у ваших партнерів. Ось, і таким чином, да, і спонсорське треба теж підказувати, мене вже, ну, приходять, да, ага, у вас вже один партнер є, давайте ще одного, отримаєте футболочку, проговорили. І, да, люди хочуть, і це працює, реально це працює.
Так, дякую, дякую, Танюша. Хочу теж нагадати, я прокинулась з тими думками, що треба, так як, ну, якби, де беруться об'єми? Беруться об'єми ну, з кількості людей, да, з людей, а в тих з кількості клієнтів. То треба зараз робити максимум на те, щоб всі, хто зробив хоча б одну там реєстрацію, щоб доробили іншу. Дрібничка, а приємно, футболочка хорошої якості. Це, як знаєте, почати ну, розвивати відносини з клієнтом, навіть з одного продукта, то інколи і бізнес починається з однієї футболочки. Ось. Тому обов'язково бути і оголошувати про розіграш можливих подарунків, казати, що з нашої гілки людина виграла подорож за 15 тисяч євро. Ну, реальна людина, реальна подорож. Я не знаю, чи поїхала, <laughs> правда, але треба запитатися.
Я тільки хотіла запитати, а чи можна якось відео від тої людини, відгук, чи от я отримала там, ну, щось таке було б класно.
Марімаса попросити, щоб він зробив це ж з їхньої гілочки.
Круто. Мгм.
Тому що, ну, прикольно, реально прикольно. І ще такий момент, ну, якби зараз велика кількість людей, ваших клієнтів, купила топ-шейп. Візьміть їх на окремий список і тримайте з ним комунікацію раз в 3 дні. Тому що цей топ-шейп, він дуже цікавий продукт. Він реально глибоко працює. Ось пише людина, да, Ірочка, що клієнтка набрала 2 кілограма. Я не чула ще, щоб хтось набрав, але про підвищений апетит я вже чула декілька разів. Тобто замість того, щоб знизити апетит, він підвищив апетит. Я так думаю, що ці люди дуже не допивають води. Чому на топ-шейпі може підвищитися апетит? Там покращується ферментативна діяльність, покращується робота мікрофлори. Ну, я не знаю, <laughs> причин для цього, по ідеї, не мало б бути, але я думаю, що людині треба, ну, подивитися на свої звички, більше пити водички. І правильно пити. Його треба пити не за 30 хвилин до їжі, бо я теж помітила, що якщо я випиваю і через 30 хвилин сідаю їсти, то я можу з'їсти більше. А коли вже проходить годинка, бо його ж треба пити об 11, об 4, за годину, за дві до прийому їжі, то тоді апетиту практично немає, <laughs> практично неможливо щось з'їсти, ну, звичну порцію. Тому треба дивитися, щоб люди правильно вживали продукт. У деяких може загостритись якісь їх давні проблеми із шкірою. До речі, лайфхак розказую. Так, кітя хоче їсти. Перед сном протирати розчином ресторейтику шкіру. Якщо ви подивитесь зараз на мою шкіру, вже немає там рум'янця, висипки. Декілька днів, 3-4 дні точно протираю на 1 мл одна краплиночка омеги ватним спонжиком. Це просто щось дивовижне. Декілька разів на день. Добре. Декілька разів на день. І, ну, для мене це, я була дуже здивована. Виявляється, <laughs> мені омеги не вистачало місцево для того, щоб зняти запалення. Просто беріть собі до уваги.
І в мене вже є відгуки, що в людини, в якої пройшло на оптимальному сеті акне, зараз на топшейпі знову з'явилось. Ми поговорили, ми зрозуміли, що це очистка, ми поговорили про те, як рухатись далі, але ну, продукт глибоко працює. І в когось на ньому може пісочок піти, в когось навіть камінчики. Віточка підняла руку, ти хочеш про топшейп поговорити?
Я хочу поговорити і про об'єми, і про топшейп.
Давай, розкажи.
Дивіться, перше про топшейп. У нас є дуже класне навчання від Інни Цікавої і Вікторії Матієшин, і воно коштує всього-навсього 250 гривень. Це два записи, там, окей, хай віднімаємо відгуки, там, да, два записи по годині, коли ви можете послухати, купити, скажімо, сказати вашим клієнтам, щоб вони купили це навчання і прослухали експертну думку про цей продукт, розбір його, і тоді багато питань відійде. По-друге, дійсно, реакція організму може бути різна, і ми, знаєте, ми не знаємо, що людина, які має процеси і чому, ну, саме так ця людина відреагувала, але є вага, це не лише жир, це може бути м'язи, це може бути вода, і тут питання в тому, які процеси відбуваються в людини, тому що, ну, тобто теж треба на це звернути увагу, просто поговорити. У мене, ну, був запит такий, мені Вікторія Матієшин диктувала повідомлення особисто щодо, ну, чому може бути набір ваги, і мені дуже це лягло. Це про те, що буває, організм затримує воду для того, щоб відбулася детоксикація для чогось, да? І, ну, скажімо так, просто спостерігати, ну, ці процеси і, ну, скажімо так, бути на контакті з людиною, яка там, ну, продала. Але подивіться це відео, і вам буде дуже зрозуміло взагалі, що працює, що робить топшейп. Стосовно об'ємів, дивіться, ми в Кривому Розі провели презентацію родшоу. Було 115 плюс, да, Леночка Ярошкіна, може сказати точно, було 115 плюс гостей, всього людей в залі, з них було 65 гостей, і з них потім було 28 реєстрацій. От таку статистику ви маєте відслідковувати, лідери. Отут зібралися лідери, які абсолютно самостійно вже з командою можуть організовувати родшоу у своєму місті. А якщо ви хочете збільшити об'єм, проведіть гостєві зустрічі для ваших людей. Якщо не можете родшоу зібрати, проведіть гостєві зустрічі на 10 чоловік, на 15 чоловік, зберіть людей, запросіть гостя там, чи, ну, чи там лідера вашого, ну, наприклад. Але таким чином ви зробите масштабування. Ви одночасно, дивіться, є така статистика. Одна людина, яка приходить в вашу команду, це плюс 50 чоловік.
Якщо з вашої, ну, ви втрачаєте по якійсь причині людину з команди, то це мінус 50 чоловік. А тепер у мене питання, чи будете ви більш уважні до тих реєстрацій, до тих людей, які у вас вже є? Чи будете, ну, да? Тобто, якщо людина зареєструвалася, не означає, що вона вже, ну, партнер і буде рухати там бізнес. Вона ще просто клієнт. До тих пір, поки в людини не з'явиться хоча б 10 реєстрацій в першу лінію, да, то це, чи взагалі в командочку, то це клієнт, хороший, вдячний клієнт. А іноді, коли я просто це бачу таку помилку в своїй команді, тому я просто з вами ділюсь, коли прийшла людина, ми типу, типу, всю галочку поставили, ну, типу, все, це партнер. А це ще ні про що, тому що людина прийшла, якщо ви не додали їй уваги, якщо ви не супроводжуєте, якщо ви їй не закриваєте її потреби, то тоді вам буде важко з нею говорити про об'єми. І дзвонити людині в кінці місяця, як твої діла, давай щось зробиш замовлення. Це шлях в нікуди, це навпаки буде відкат. Ви маєте підтримувати комунікацію, як справи, ну що п'єте, результати, відгуки, спостереження. І це формує лояльність ваших людей і формує середній об'єм. Тобто середнє замовлення. Це впливає на середнє замовлення. Тому от така статистика мені дуже цікава, яка вона була по іншим містам. От це Кривий Ріг, ну, бо ми були там присутні, і вже я, ну, скажімо, і от те, що сказала компанія, да, подати ці списки, да, зафіксувати, скільки було людей, скільки було гостей, скільки було потім реєстрацій. Це цікаво, тому що ми бачимо статистику по реєстраціям. А вибачте, 65 чоловік і 28 реєстрацій – це гарна статистика. Майже 50% – це гарна статистика. Розумієте? А ті, хто не організував захід в своєму місті, подумайте про те, що ви не дотримали людей в свою команду, 50% статистики не зробили. Тому що, наприклад, як я працюю на об'єм, моя сильна сторона – це особиста комунікація. Тому що в особистій комунікації я можу людині розказати, розкрити продукт, не лікуючи її, да? І сказати: слухай, таких людей, як ти, буде багато. От згадаєш мої слова. І коли ти відчуєш свої перші результати, тобі захочеться поділитися цим з іншим. Це буде просто неминуче, ти захочеш ділитися. Саме так формується наш бізнес. І як тільки ти будеш до цього готовий, я тут поруч. В першій зустрічі я не кажу: давай, давай, давай робити бізнес, бо не завжди люди готові робити бізнес з першого дня. Ну, ми все одно бачимо статистику, що наші люди це приходять в більшості на продукт, а потім вже коли вони дивляться, ага, так, люди тут нормально, зомбі-апокаліпсис мережевого немає, ніхто тут не давить, <laughs> не пресує, все, типу, продукт класний, компанія класна, лідери нормальні, спонсори крутенні, все, будемо робити щось. Тому просто Як вплинути це, якщо ви розумієте, що ви не можете зараз збирати людей, робіть особисту комунікацію. Особиста комунікація, маленькі групові зустрічі і великі родшоу. І спонсорське змагання – це просто крутий вам, ну, це просто ідеальні зараз. Знаєте, мені дуже шкода, що не всі партнери взагалі включилися в це спонсорське змагання, тому що коли ви не реєструєте людей, і люди ну, просто спробують продукт, ну, вам легко реєструвати, бо ви можете сказати: слухай, сам п'ю, мені так кайфово, нічого не знаю, але кайфово, тіло моє літає. І, знаєте, не хочу зараз нагнітати таку обстановку, але нам зараз дуже всім треба цельшуц. Дуже всім треба цельшуц. Всі, хто в Україні, алло, нам всім дуже треба цельшуц.
Особливо після вчорашніх інцидентів.
Я просто не хочу нагнітати зараз стан, але я хочу, щоб ви зрозуміли, що всім вам треба цельшуц.
Я не хочу нагнітати, просто повірте на слово.
І вашим людям теж. <laughs> Ну, це якщо про об'єми. Тому продавайте цельшуц, тільки не так, щоб зараз він завтра він закінчився на складі. Давайте якось діліться <laughs> трохи з людьми. Дякую. Ну, це те, що я хотіла сказати про об'єми.
Так, Віточка, дякую. У нас ще є 3 хвилини. Пам'ятайте, що якщо ви не працюєте з людьми ваших людей, то ваша команда схожа на вижатий тюбік від зубної пасти. А якщо ви працюєте з людьми ваших людей до третього покоління, то ваша команда схожа на криницю, в якій ніколи не закінчиться вода. От просто яка ваша команда? І ще раз наголошую, не дарма у нас є в рекомендаціях, як вести клієнта, підписали, зареєстрували на третій день, на сьомий, через 2 недільки, через місяць має бути комунікація. І це насправді можливість отримати додаткові замовлення, отримати довіру до людей, повагу від людей. Тому я дуже-дуже рекомендую вести комунікацію. І всім своїм клієнтам зараз теж наголосити, що через те, що ми знаємо, як вміють розказувати нам новини, щось не досказали, щось пересказали, але те, що вчора відбулося, той інцидент, який відбувся в Чорнобилі, він вимагає додаткового захисту. Цельшуц, Restorate, Activize так само. Activize по мірній ложечці можна вже не 3 рази на день, а 5 і 6 разів на день. І ось пише Леночка Ерошкіна, що було оголошення, що треба сидіти вдома, виходити тільки в респіраторі, таке повітря. І це не іграшки. Це не іграшки. Тому що здоров'я В Україні не тільки через стреси, а ще й через обставини різні, дуже потребує додаткової уваги. І повірте, люди, які вже втратили велику кількість житла, майна, вони вже зрозуміли, що самий головний будинок – це їх тіло. Вони вже зрозуміли, що вже ремонти, луки, гардероби – це вже другорядне. І деякі просто ще не знають про FitLine, про його швидку дію, про його смачний підхід, про його комплексний підхід. Тому ваша задача поговорити про це. Ось. Так, добре. Шановні лідери, я впевнена, що хто має доробити який об'єм, доробить для Хорватії. Хто має доробити який об'єм для тренінгу у Шпаєрі, теж буде підтримувати цей об'єм. Я впевнена, що навколо вас є люди, які потребують здоров'я. Я знаю, що у нас з вами величезна місія покращувати своє життя, покращувати життя тих, хто навколо нас. І нам про це регулярно говорить Рольф Зорг. Ви бачите, які потужні люди вже почали приходити в нашу команду, звертати увагу на продукт, на бізнес. Не буду перечисляти, тому що це все більше і більше людей, які мають ім'я, репутацію, які дорожать цим і дуже ретельно вивчають і проект, і продукт перед тим, як засвітити коло себе якусь баночку чи скляночку. Тому цих людей буде все більше і більше. Головне, проявляйтесь. Проявляйтесь, реалізовуйте. І продукт зараз вживайте, будь ласка, трішечки частіше, трішки більше. Я думаю, що можна зупиняти.